В Грузії затримали шахрая з Тіндера. Касатка напала на човен з людьми. А в Єгипті вкрали та знищили прикрасу фараона, якій три тисячі років. Це шалені історії, історії, в які важко повірити. Їх треба побачити. В Грузії заарештували шахрая з Тіндера. Ця історія вас точно здивує, от тільки послухайте. Це Шимон Лівієв, ну або Шимон Егуда Хаюта. Це його справжнє ім'я. Він став відомим на весь світ, розвівши на бабки сотні жінок через додатки для знайомств. У своєму профілі він показував розкішне життя, а в переписках, як розповідають його співрозмовники, прикидався діамантовим магнатом або навіть агентом Моссаду. Коротше, Рембо в леопардових трусах, ну ви зрозуміли. Багато заможних жінок велися на таке амплуа і, звісно, скидали йому гроші, коли Масіку не вистачало всього якихось там кілька тисяч доларів на переліт приватним літаком. Коли ми говоримо, що це відбувалось масово, то маємо на увазі, що таким чином він заробив понад сто тисяч доларів. Тільки уявіть собі, про цю аферу навіть Netflix фільм зняв, який, власне, і зробив Шимона відомим. При цьому в поле зору правоохоронців, нібито аферист, потрапляв всього кілька разів. Так, в листопаді минулого року його колишня знайома Ірен Транова подала на нього в суд через те, що він позичив в неї гроші і не повернув. А от в березні минулого року кримінальну заяву проти Лівієва подали Ефрем та Руфі Лівієви Єлізарови, бо він використовував їх прізвище для створення фальшивої репутації. Оце так пристрасті, скажіть. В будь-якому разі зараз влада Грузії офіційно не повідомляє причин затримання, але ми за цією ситуацією обов'язково прослідкуємо. Історія, від якої кров застигає в жилах. Лише уявіть собі, ви з друзями пливете на маленькій яхті і насолоджуєтесь краєвидами. Аж тут раптом ви відчуваєте сильний удар та втрачаєте можливість керувати човном. Ось така ситуація і сталася з Еліс Вуршміт та її друзями. Тільки погляньте, на цих кадрах видно, з якою силою касатка вдаряється об яхту та як штурвал просто закручує у несамовитому танці. Випереджаючи ваші запитання, так, касатка цілком здатна перевернути човен, адже зрештою в природі вони полюють на тюленів, яких скидають з величезних крижаних брил. Власне, навіть далеко за прикладом ходити не треба. Того ж дня в цьому ж регіоні після атаки касатки затонув інший корабель. Весь його екіпаж, на щастя, вижив. Героям нашої історії пощастило. Вони вилили в воду навколо човна оцет, і, видно, китам не дуже сподобався запах. Ніколи не знаєш, що може знадобитися. Без сумніву, просто шалена історія, від якої кров застигає в жилах. От уявіть собі, жило тихенько подружжя в Ньюкаслі, аж раптом до них в будинок увірвалася поліція з собаками та заарештувала чоловіка, нібито за збройне пограбування. Одразу ж привели його до відділку і почали допитувати. Жесть, правда? Особливо, якщо знати, що поліцейські дійсно шукали Крейга Джексона, але не того. Тобто виходить, що поліція просто заарештувала невинну людину. Але мало того, поліція вирішила, що інформація про цю помилку, хоча б для затриманого Крейга та його дружини, то все зайва інформація, і повідомили їм, що звинувачень немає лише через два місяці.
Дружина, яка раніше займалася бізнесом у сфері краси, зрештою впала в тривогу та вкоротила собі віку. А Крейг не зміг перенести втрати коханої та відмовився від лікування нирок. Він пішов з життя у січні цього року. Сподіваємося, що ця історія навчить правоохоронні органи у всьому світі. В Єгипті вкрали та переплавили на брухт браслет фараона. Ви запитаєте, що? То ми зараз пояснимо. Подія відбулася в місті Каїр. Там група зловмисників, в тому числі працівниця музею, поцупили золотий браслет фараона Аменемопета. Браслет цей був з чистого золота та з вкрапленням з лазуриту. Він пережив аж три тисячі років. Розкрадачі гробниць продали браслет торговцю дорогоцінними металами в Каїрі. Зрештою, там же аж шістсот грамів золота. Він купив браслет за три тисячі сімсот доларів, а продав працівнику литейного заводу за чотири тисячі доларів. Браслет вже переплавили, тож трьохтисячолітній артефакт назавжди втрачено. А ось це по-справжньому страшна історія. Прямо такий сюжет із фільму жахів, якби це не було насправді. Син пастора роками тримав у підвалі свого будинку чотирьох людей, включаючи подружню пару. І про це стало відомо лише після смерті дружини. Це відбулося в Південній Кароліні. Мужик просто тримав подружжя та ще двох жінок в підвалі. Іноді випускав на двір, але в основному тільки бив їх, відмовляв їжі та крав гроші з рахунків. Поліція повідомляє, що загалом він вкрав з рахунків подружжя щонайменше дванадцять тисяч доларів.